Днями молоді, завзяті та перспективні працівники РАЕС змагалися у конкурсі профмайстерності за професією слюсар аварійно-відновлювальних робіт. Цьогоріч виявили бажання показати свої професійні вміння шість представників цеху теплових та підземних комунікацій віком до тридцяти п'яти років.
Дуже відповідально працівники віднеслись до даного конкурсу. Дуже багато ходили до мене за консультацією, значить, цей конкурс потрібен. І практично місяць вони готувалися.
Традиційно конкурс проходив у два етапи – теоретичний і практичний. Теоретична частина відбувалася у вигляді тестування, де конкурсантам потрібно було відповісти на запитання з охорони праці, пожежної безпеки та правил технічної експлуатації.
Теоретичний етап конкурсу включає в себе п'ять білетів по десять запитань. І кожна правильна відповідь – це є вісім балів. Тобто максимально можна набрати і вісімдесят балів.
Практичне завдання полягало у тому, щоб виконати капітальний ремонт вентиля діаметром сорок міліметрів. Під час виконання завдання учасники озвучували порядок дій.
Потрібно взяти вентиль. Це у нас сороковий вентиль з тиском шістнадцять атмосфер. Для того, щоб його, зробити його ревізію, потрібно спочатку підібрати для нього інструмент.
Такі технологічні операції – частина повсякденної роботи слюсаря аварійно-відновлювальних робіт, стверджують учасники.
Робота не така вже складна, як роз... переживання, крепко таке. У нас на обладнанні пов'язана така робота з вентилями, з засувками. Ми її виконуємо постійно.
Послідовність, правильність та якість виконання завдань оцінювала конкурсна комісія. Максимальна оцінка практичного етапу становила сто балів. У підсумку конкурсних випробувань третє місце посів Олександр Валюшко, друге виборов Тарас Пашко, а кращим слюсарем аварійно-відновлювальних робіт став Олег Мельник.
Результатом довольний, звісно, навіть, як би сказати, не очікував, не ожидав, але старався, старався, ну, вивчав науку, теорію, практикувався на роботі.
Переможець каже, досяг такого високого результату завдяки досвіду роботи. Він вісім років пропрацював слюсарем у комунальному підприємстві і вже півтора роки трудиться у колективі атомників РАЕС.
Будемо працювати далі, старатися.
За перемогу у конкурсі Олег Мельник отримає грошову премію та підвищення розряду. Він представлятиме Рівненську АЕС у галузевому конкурсі профмайстерності серед молоді НАЕК «Енергоатом». Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».